Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомство із звуками та буквами. Ви вже знаєте, що букви – це те, що ми бачимо та пишемо, а звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо. Сьогодні ми вивчаємо звук Ц. Повторіть, малята, Ц. Звук Ц – це приголосний звук. Ми не можемо його проспівати. Нам заважають наші зуби, губи та язик. Повторіть ще раз. Ц, Ц, Ц. Звук Ц позначається буквою Ц. Малята, порахуйте усі букви Ц. Скільки ви їх нарахували? Молодці! Звук Ц – це приголосний звук. І на звуковій схемі позначається однією рискою. А зараз, малята, послухайте уважно та повторюйте слова, які починаються зі звуку Ц. Цирк, циліндр, цвях, цуценя. А тепер, малята, я буду називати звуки, а ви, як почуєте звук Ц, голосно плескайте в долоні. Домовились? Почнемо. А, Д, Ц, О, Ц, У, Ш, Ц, І, Е, Ц. Молодці, малята! А тепер, малята, уважно слухайте слова і скажіть, у якому слові не буде звуку Ц? Цибуля, цукерка, зірка, цифри. В якому слові немає звуку Ц? Так, вірно, у слові зірка. Молодці, малята! Ви дуже уважні. До нової зустрічі!